Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмий ти мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху й радість, і радітимуть кості, що ти покрушив.
Ці слова царя Давида – одне з найглибших і найзворушливіших зізнань покаяння у всьому Святому Письмі. Вони народилися після того, як пророк Нафан докорив Давидові за його гріх із Вірсавією. І послав Господь Натана до Давида, а він прийшов до нього та й сказав йому. Два чоловіки були в одному місті, один заможний, а один убогий. У заможного було дуже багато худоби дрібної та худоби великої, а вбогий нічого не мав, окрім однієї малої овечки, якій він набув та утримував при житті. І росла вона з ним та з синами його разом, і з кавалка хліба його їла, і з келиха його пила, та на лоні його лежала, і була йому як дочка. І прийшов до багатого чоловіка подорожній, та той жалував узяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоб спорядити їжу для подорожнього, що до нього прийшов. І він узяв овечку того вбогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка, і він сказав до Натана: як живий Господь, вартий смерти той чоловік, що чинить таке. А овечку він оплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився. І сказав Натан до Давида: ти той чоловік, так сказав Господь Бог Ізраїлів, я помазав тебе над Ізраїлем, і я спас тебе з Саулової руки, і дав тобі дім твого пана, та жінок пана твого на лоно твоє, і дав тобі дім Ізраїля та Юди. А якщо цього мало, то додам тобі ще цього та того. І чому ти зневажив Господнє слово і вчинив це зло в очах його? Хітиянина Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Амонових синів. А тепер не відступить меч від твого дому аж навіки за те, що зневажив ти мене, і взяв дружину хітиянина Урії, що була тобі за жінку. Так сказав Господь: ось я наведу на тебе зло з твого дому, і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, а він покладеться з жінками твоїми при світлі цього сонця. Хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем.
І сказав Давид до Натана: «Згрішив я перед Господом». А Натан сказав до Давида: «І Господь зняв твій гріх, не помреш». Саме тому весь п'ятдесятий псалом – це не просто молитва, а духовна сповідь, у якій людська душа прагне очищення, оновлення й повернення Божої благодаті. Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Ісоп – це рослина, яку священники використовували під час обрядів очищення в Старому Завіті. Вперше ми читаємо про неї в книзі «Вихід», коли ізраїльтяни мали занурити ісоп у кров пасхального агнця і помазати двері своїх домів, щоб ангел смерті оминув їх. І візьміть в'язку ісопу, умочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка й двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині, а ви ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Оце буде закон про прокаженого в дні очищення його, і буде він приведений до священника. І вийде священник поза табір, і огляне священник, а ось вилікувана хвороба прокази в прокаженого. То священник накаже і візьме для очищуваного двох живих чистих птахів, і кедрового дерева, і червону нитку та ісопу. І накаже священник, і заріже одного птаха до глиняного посуду над живою водою. Птаха живого він візьме його, і кедрового дерева, і червону нитку та ісопу, і вмочить їх та живого птаха в крові птаха, зарізаного над живою водою, і покропить на очищуваного від прокази сім раз та й очистить його, а живого птаха пустить у поле. Отже, коли Давид каже «Очисти ісопом мене», він визнає, що лише Боже втручання може звільнити його від гріха. Подібно до того, як священник окроплював ісопом і очищав нечистого. Ісоп тут є символом покаяння та Божої милості, а також прообразом крові Ісуса Христа, яка омиває від гріха. Кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Так Давид, живучи ще до приходу Спасителя, пророчо просить того самого очищення, яке згодом завершиться через Христа, Агнця Божого.
Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Обмий ти мене, і я стану біліший від снігу». Цей образ чистоти не просто поетичний, він глибоко духовний. Давид не просить лише про зовнішнє очищення, а про внутрішню переміну серця, адже розуміє, що гріх зробив його душу темною. У книзі пророка Ісаї звучать подібні слова: «Якщо будуть гріхи ваші, як багряне, стануть білі, як сніг». Білизна снігу тут – символ непорочності, оновлення і святості, якою Господь може наділити каючого грішника. Цей образ повторюється в Новому Завіті, коли Христос говорить: «Ви вже очищені через Слово, що я говорив вам». Отже, справжнє очищення походить не від людських зусиль, а від Божої благодаті, яка омиває душу словом, молитвою і покаянням. Дай почути мені втіху й радість. Давид прагне повернення радості, яку він втратив через гріх. У серці, сповненому провини, немає миру, бо гріх завжди приносить розлад між людиною і Богом. Він просить не просто радості земної, а втіхи від примирення з Творцем. Подібні слова звучать у Псалмі вісімдесят четвертому, одинадцятому вірші. Милість і правда зустрінуться, правда і мир поцілуються. Тільки коли милість Божа торкається душі, тоді приходить справжній мир і відновлення. Також у Ісаї, шістдесят першому розділі третьому вірші читаємо, що Господь дає замість суму олію радості, замість духа сумного одежу хвали. Таким чином, втіха й радість – це не поверхнева емоція, а плід Божого прощення, яке наповнює серце світлом і надією. І радітимуть кості, що ти покрушив. Цей образ глибоко символічний. Кості в біблійній мові – це найглибше, найміцніше в людині, її внутрішня основа. Коли Давид каже, що Бог покрушив його кості, це означає, що Господь зламав його гордість, розбив серце кам'яне, щоб на його місці виросло нове, м'яке, покірне серце.
Серце, сокрушене й упокорене, Бог не зневажає. Господнє покарання тут не знищує, а лікує. Як лікар ламає кістку, щоб вона правильно зрослася, так і Бог допускає біль, щоб душа випросталася в істині. Коли ж покаяння звершується, навіть ці кости, тобто сама суть людини, починають радіти оновленню. Отже, у цих двох віршах Давид виражає три послідовні етапи духовного очищення. Перший етап – очищення через віру і покаяння. Ісоп – це символ очищення кров'ю жертви. Друге – оновлення через Божу дію. Білизна снігу – це прощення і нове життя. Третє – повернення радості спасіння. Це кости, що були покрушені, тепер зцілені. Це шлях кожної душі, яка шукає Бога після падіння. І ці слова, хоч написані тисячі років тому, залишаються живими. Вони звучать як молитва кожного, хто каже зі смиренням: Господи, очисти мене, і я стану чистим, обмий мене, і я стану біліший від снігу.